Ввечері, без відключення світла. Значить, ми того варті. Хочу привітати усіх діточок, усіх батьків, усіх педагогів з нашим 50-річчям нашого будинку, за тим, що ви є з нами, що ми є з вами, і з тим, що ми готові працювати, віддавати наше серце дітям. Сьогодні побачили чудові результати. Я пишалася кожною дитиною, кожним колективом. І хотіла би зараз запросити на сцену діточок, які брали участь у концерті. Виходьте! Гучніше оплески, вони того варті. Дивіться, які вони яскраві, які вони маленькі, які вони талановиті. Не жалійте своїх долоньок. Гучніше! Я хочу дякувати, дякувати і дякувати вам, батькам, за те, що у свій час привели діточок до нас, за те, що довірили дітей нам. І ми робимо все можливе, щоб їх надихнути, їх виховати і творчо спрямувати. Дякуємо вам, дякуємо педагогам, які сьогодні були з нами, які підготували чудовий концерт, чудових діточок. І далі передаю мікрофон Лілі на подальші подяки.
У звітному концерті «Ангельські дзвіночки» брали участь народний художній колектив України, ансамбль танцю «Барвінок». Керівник Надія Радомська. Народний художній колектив України, вокальний гурт «Родзинка».
Керівник Оксана Шаповал. Ансамбль сопілкарів «Любисто». Керівник Ольга Дверій. А також була відеопрезентація робіт відділу декоративно-прикладного мистецтва, в якій брали участь Народний художній колектив України, студія декоративно-прикладного мистецтва «Дивосвіт». Керівник Зоряна Безпалко. Народний художній колектив України, студія образотворчого мистецтва «Живиця», керівник Оксана Добуш. Зразковий художній колектив України, студія декоративно-прикладного мистецтва вогняної акварелі «Сонячна фантазія», керівник Тетяна Коновал. Студія раннього розвитку «Зозульки», керівник Оксана Дзюб. Студія декоративно-прикладного мистецтва «Ляльки-мотанки» «Етноскриня», керівник Лілія Літепло. Зразковий художній колектив України, студія декоративно-прикладного мистецтва «Гурток бісероплетіння «Струмочок», керівник Тетяна Судопляк. Гурток юних шахістів, керівник Тарас Франко.
Я хочу представити вам своїх колег, своїх вірних друзів, яких сьогодні ще не оголошували, але сьогоднішня робота ансамблю танцю «Барвінок» на сцені я завдячую і хочу вас познайомити з моїми дівчатками, які зробили сьогоднішній вечір яскравим, запальним. Це наші молоді педагоги, а також студенти Львівського фахового коледжу культури і Мистецтв, четвертий курс, хореографія. Дівчата сумлінно підійшли до справи. Вони зрозуміли, що я дещо деколи зайнята трішечки, але ціле півріччя вони гуртували, готували, закаляли і зробили те, що сьогодні називалося мистецтвом хореографії. Дякую вам, дівчата. Це випускниці ансамблю «Барвінок» і мої учениці. Також на святі ювілею не вдалося з технічних причин привітати одну чудову педагогиню нашого закладу, яка творить дива, яка виховує дітей, які в подальшому знають, ким вони хочуть стати. Вони мають чудову підготовку в художньому плані і мають певний смак в житті. Отож, не останню роль, провідну роль в підготовці концертів, заходів, своє бачення завжди говорить нам чудова, успішний педагог Зоряна Безпалко, керівник народної студії прикладного мистецтва «Дивосвіт». Гучніше оплески. Дякую вам. Ще одну подяку хочу вручити нашій чарівній ведучій, яка нещодавно стала нашою співробітницею. Вона також є випускницею, не випускницею, а ще півроку і буде випускниця Львівського фахового коледжу культури і мистецтв Лілія Теленько. Ми любимо і цінуємо всіх педагогів, але вони вже отримали свої подяки і нашу вдячність від серця. Слава Україні! І ми вас чекаємо далі. Веселих вам свят, мирного і спокійного Різдва. І наше свято не було б таким святом від будинку творчості Личаківського району, якби за музикою би не сидів Назарій Радомський, методист Личаківського будинку дитячої творчості, та Олексій Коробкін, так само студент Львівського фахового коледжу культури і мистецтв. Дякуємо. Фотограф, відео Катерина Вишневська, наша колега.
Керівник гуртка «Піксель Арт». До речі, я хочу вам, вибачте, що забираю ваш час, але хочу оголосити, що фотогурток проводить набір, донабір дітей від 10 років. Чарівна наша Катерина Вишневська, педагог, запропонує дітям безліч тем, цікавих тем. В сучасній медіаосвіті вона найкраща. Так що звертайтеся в адміністрацію, ми вам надамо повністю всю інформацію. Я вам дякую всім. Ідіть мирно додому. Всіх вас люблю. Приходьте до нас ще.